Вітаю вас, шановні. Виникло в мене питання. Шукала в інтернеті, видає мені, що це мильнянка, або ще пишуть сапонарія. Але ну, якось воно мені не сходиться зовсім. Що ви скажете? Оце у мене такий кутик гарненький. І оця квіточка — це квіточка мого дитинства. Як кажуть, колись не було такого е, розмаїття квіток. А ось оці росли невибагливі, десь там під кущами, ніхто за ними не доглядав. І коли я тут побачила їх, ой, я зразу квітник. Подивіться, які вони гарненькі. А запах дуже приємний. Підкажіть, це правильно, як назва? Подивіться, які вони гарнющі. Краса.